У вас дуже потужний потенціал і є що розкривати. Що таке аура? Кожна людина створена не тільки з речовини, не тільки з програм інформації, яка втілюється в цій речовині, а головним зв'язуючим з є якраз енергія. Тому наша аура це наш енергоінформаційний потенціал, який ми генеруємо, який ми проявляємо і яким ми керуємо. Можна сказати, що аура це якийсь подих повітря, бо її не можна потрогати, не можна побачити, хоча іноді люди бачать, і на сьогоднішній день дуже багато молоді, які дійсно з розширеним сприйняттям діапазону вібрацій вони дійсно можуть бачити легку ауру, хоча ця здібність є у всіх людей. Але в житті ми це не використовуємо. Ну наш потенціал є і тому зрозуміти, яким потенціалом ми володіємо, і яка навколо нас аура, який рівень вібрації, і як ми її використовуємо в житті, на мій погляд, це сьогодні дуже важливе, дуже важлива річ для кожного з нас. І Якщо людина на ну, в цій інформаційній епохи, в цей е, сучасний час не керує своїм енергоресурсом, ну це навіть не етично, друзі. Тому, будь ласка, запрошуємо вас в. Наш ауроцентр, для того, щоб провести такі дослідження.